Саш,
А чи тебе не було так довго на роботі?
бо я боліла.
А чим це ти боліла?
Воспаление хитростей у мене було.
<laughs> Я поняв, що, що, що обнімаєш тут?
Е, великий футляр з дуже гарним, з дуже гарним таким символом України, символом влади булави Богдана Хмельницького.
Що в футлярі? Угу. Е, а хочеш, тобі відкрию такий інтересний факт, а, що е, цієї булави е, невідомо її походження і чи взагалі вона є.
А ну, відкрий мені факт. А що, кацапи і це вкрали?
Е, вполне вероятно, що кацапи і вкрали це, як і багато наших інших е, цінностей.
Артефакти.
А до речі, я, е, TikTok може не пропустити слова, ті, що які ми тільки що використовували. Ну, ми спробуємо. Е, і те, що я тобі казав, що і невідомо, де вона, е, як же ж вона була зроблена?
Не знаю, якось відливалося.
Даю, даю, даю відповідь, е, як е, виготовили те, що не знають, де воно знаходиться і як воно виглядає. Існують е, відомі портрети Богдана Хмельницького, де він зображений саме з цією булавою. По цим портретам було відновлено е, її дизайн, е, як вона була зроблена і її орієнтовні розміри, тому що він, як він там зображається. Вона виготовлена з дорогоцінних металів, які е, покриття позолота, посріблення, також натуральна шкіра, імітація дорогоцінних, дорогоцінних камінь, а також каміння Сваровські. І те, що її Галя казала, унікальним ще є сам футляр, тому що він, ну, реально круто зроблений, доповнює.
Шкіра, дерево, так само посріблення, атласний ложемент.
І він доповнює цю булаву, до булави йде сертифікат, де все описано, з чого та як вона зроблена. Звертайтесь, якщо хочете для себе чи для подарунку е, придбати таку унікальнішу річ. Е, ми з радістю гарно все вам запакуємо е, та відправимо, чи приїжджайте до нас в магазин. Сайт ексклюзиком в шапці профілю.